Хочеться піти трошки поскрабувати язик.
Ні, я про refreshing.
<laughs> Реально. Шановне товариство, сьогодні ми набухаємося.
Шалом, смузіхльоби! Фанати смузяків зібрались перед своїми екранами і готові дивитися, як ми будемо пити цю гидоту? Ха-ха-ха! Ні, це не гидота, це смачно. Це фрукти, ягоди, розведені в пиві. Ха-ха! І буде цікаво.
У нас сьогодні на огляді ліміточка бокс цікавезних смузянів від Шо з дуже скаженими смаками. Я називаю такі смаки сльозки єдинорога.
Всі riдають.
Від щастя.
Ну, звісно, що відома всім броварня з Миколаєва, яка, мабуть, зараз зайняла головну нішу смузіварів <laughs> цієї пивної сцени. І в них нещодавно відбувся потужний дроп, як зараз модно казати, цілий бокс експериментальних смузянів, пейстрі, саурів, називайте їх як хочете. Дискутуйте в коментарях про необхідність існування цього стилю, це дуже важливо, і я буду брати участь в цій дискусії і казати, що не потрібно. У нас сьогодні я хейтер, а Олена буде пити. Ха-ха. Цікавий набір, багато смаків, дуже багато додатків, і серед них навіть є безалкогольний смузяк.
Власне, з цього ми і почнемо. Ми почнемо наш огляд з безалкогольного смузянчика, який називається Kysil ZERO Sweet Drink. Це дуже гарно виглядає. Покажи, будь ласка, на камеру.
Виглядає гарно, ще і розпалило дуже гарну дискусію на тему, чи це взагалі пиво і чи є там пиво. Як вияснилося,
Яка ганьба, який позор! Ні пива, ні футболу!
пива там немає. Це просто фруктове пюре, сік, як хочете, яскравий. А, тут навіть написано ягідний лимонад яскравого кольору з шаленим ароматом вишні та кориці.
Саме тому, що там немає пива, ми і не віталися з вами, і не казали, що ми біргичка, і блог про крафтову культуру і пиво. Тому що сьогодні на огляді безалкогольний лимонад. Го.
Але що цікаво, що в описі в лобі банки написано, що аромат вишня, а кориці. Але якщо заглянути трохи глибше в етикетку, то тут сказано, що ще гібіскус, лактоза і гуарова камідь для гомогенності напою.
Давай пити.
Давайте не базікать, а пити цей смачнюсінький лимонадик.
Мало часу, треба
Лється дійсно, як, ну, тобто про кисіль не здюнькали, не сказали неправду, воно дійсно кисіль.
кисіль.
Літералі. Ну, буквально. Ох, скільки кориці.
Кориця! Ти ж не любиш корицю.
Я ненавиджу коричні булки.
А я люблю корицю в усьому взагалі, це топчик. Нещодавно, до речі, безалкогольне з корицею ми тут уже оглядали.
Якщо треба буде мене якось, не знаю, десь прикувати і чимось мучити, то це буде кориця.
Шукайте.
Я буду просто... А.
Занотовано.
Але слухай, воно мені пахне як Колись давним-давно в нас на ринку була якась peppermint жвачка з корицею, і це воно.
Вона є досі.
Це воно.
І в контрабас магазах можна знайти.
Це воно.
Але одразу скажу, на смак воно мені не так подобається, як на запах. І консистенція тут реально як у киселя, а я не люблю кисіль взагалі.
А на смак кисіль. Ну, тобто я не люблю корицю, вона не любить кисіль, а в нас банка безалкогольного киселя.
Да.
Ну, що ж, з корицею. Цікаво. Що тут говорити? Пива немає, але для того, кому треба інколи випити щось безалкогольне, смачне з вітамінчиками, by the way. Ну, бо тут багато фруктів, це дійсно і гібіскус там доданий, і все, і вишня. Воно дійсно вишневе, насправді, смакує в ароматі. Я думаю, це непоганий варіант. А чому би ні?
Ну і охолоджую так одразу.
Але тобі оце смузяшне, ну, не смузяшне, кисельне таке тягуче тіло не заважає?
Ні, заважаю взагалі всьому, хочеться піти і трошки поскрабувати язик.
Ні, я про refreshing.
<laughs> Реально. Come on.
Ну, але практика останніх фестивалів показує, що український споживач дійсно любить смузяни, дійсно любить кисільні смузяни, густі, насичені, тягучі, щільні, як от це.
Ненавиджу кисіль.
Тому я впевнений, що,
Тут не згодна. Є у шо киселі смузяни, які називаються кисіль, але в консистенції від киселя дуже мало. Вони все одно більш питкі. Це можна тупо як желе нарізати реально. Не знаю, і воно аж, ну, злипається все в роті. Трошки не таке. У них в смузянах алкогольних більше.
мабуть, алкоголь відбалансовує. Ну, але 100%, 100%, я думаю, споживач цього напою буде, бо це не пиво.
Ну, може. Мені точно.
Ледве язик не повернувся назвати його пивом. Цікаво, але йдемо далі.
Ідемо, треба йти бігом далі. Несемось? 3, 2, раз. Погнали. Наступне пивко.
Наступне.
Apricot, coconut, yogurt, pastry, sour, smoothie. Ну, тобто.
Ну, взагалі, pastry smoothie – це у нас сьогодні лейтмотив цього вечора. У нас все буде pastry smoothie. Нарешті ми перейшли до алкогольного.
Але тут є хміль. Є!
Ну, бо це пиво нарешті.
Нарешті.
Нарешті. Що по складу?
Вода, солод ячмінний, лактобацилус, бла-бла, сік абрикосу, кокос, пудра йогурту, пудра, гуарова камедь, хміль, дріжджі. Допускається наявність осаду, містить глютен і по алкоголю 5, по IBU 5 і по початковій щільності 12.
Початкові щільності.
Покажи, напевно, цю красу, бо воно прикольне, тут є котик.
Взагалі, всі ці банки, весь цей експериментальний сет, а це ж важливо зазначити, що цей бокс, він є експериментальним, розлити багато смузінів в гарний бокс, в гарну коробочку, він має прикольний дизайн. Тут піксельний кітик, який з абрикосами на лавці. Він просто сидить і весело проводить час.
Може,
Тому, власне, наливаємо і куштуємо. Як цей котик назбирав нам абрикосів. Як тобі взагалі сік абрикосу?
як кисіль.
Це... Ні, це реально, це може бути сік абрикосу? Як з нього вичавити сік?
А як з персика відчувати сік?
Ніяк. Диви, яке воно непрозоре, воно таке щільне і мутне. <laughs> Йогурт з абрикосом на вигляд.
І пахне йогуртом з абрикосом.
І пахне йогуртом з абрикосом.
Угу.
Знаєш, навіть не зі стакана, а коли з пакету йогурт, знаєш?
Але смачно пахне.
Так, пахне смачно, дійсно. Екстра щільне і солодке. Я вам чесно скажу, я давно такого солодкого не пив.
Я дуже люблю шо, але я не люблю кисіль і не люблю йогурти. А це спочатку був кисіль, тепер йогурт. Його спасає.
Що, але ж ми вас любимо.
Котики. Його спасає те, що воно дуже кисле. Це класно.
Насправді тут борються дві полярності. Воно спочатку дуже солодке, потім воно дуже кисле, таке аж трохи зводить скули.
Угу. Угу.
І між цим балансом десь зачаїлись фрукти, яких насправді багато, але вони губляться між...
А що по кокосу?
Він є на півтонах, на фоні. Ну, я відчуваю, насправді. Багато кокосу, але воно настільки смузяшне, наскільки це тільки можливо.
Угу.
Це той випадок, коли це пиво, але пиво там, ну, піди знайди. <laughs> Нема.
Можна було написати про хміль і дріжджі.
Але смачно.
Ну ладно, дріжджі пофігу, ну хміль. Він там десь пішов спати.
Ну, де це? На 5 IBU накидали.
Ну да.
Ну, скільки треба, стільки накидали.
Ну, мені було би важко таке повторити. Воно дуже щільне, ну, таке, типу, не... Ну, дуже смузяшне.
Угу. А в тебе є серед твоїх знайомих, друзів ті, хто приходять в заклад і кажуть, мені, будь ласка, не пиво, і ти б таке мала порадити. Типу, от людина каже, я хочу не пива.
Так.
І він такий, о, будь ласка, на, господи.
Зараз до мене прийде подруга з Варшави. Буде пити все не пиво на Подолі. Почекайте, <laughs> цілий місяць.
Висилати ще один бокс, і хай подруга п'є пивка. Загалом, цікаво таке скуштувати. Чи замовив би я таке вдруге десь келих? Сумнівно. Недаремно цей сет називається Experimental Sour Box.
Угу. Факт.
Тому п'ємо.
Залпуємо.
Переходимо до наступного непивка.
Ні, не скисло. Ясно тобі?
А який edition?
Kysil Edition. Pastry Sour Smoothie. А при тому всьому, з чого він зроблений? Малина, ожина, чорна смородина, ну а далі все як в усіх. По алкоголю 5, по IBU 8, по початковій щільності 13.
Угу.
На етикетці дуже мілашний динозаврик тримає своєю мордочкою корзинку з ягідками. Це розроб.
От я тримаю баночку в руках, і я вже відчуваю, що вона вздута. А оскільки там дуже багато непастеризованих ягід, що відбудеться?
Що відбудеться?
Що відбудеться? Відбудеться <laughs> вибух миколаївський <laughs> фруктовий. Дуже обережно стравлюємо тиск.
Що? Що? А стільки було розмов, а стільки погроз, що воно прям фонтанувати буде. Треба вміти відкривати, шановні.
Наливай.
Ого, а лється такий кисіль.
Гарнюще.
Густий. Ложечку до нього треба видавати. Баночку повертаємо на базу до загального натюрморту. І дивимося, яке воно.
Ожинка маленька.
А колір який? Та а піна, нарешті.
Подивись мені на капець.
Це кайф. Ну, в ароматі, да, воно яскраве, дуже ожинове.
Угу.
Мені оцей аромат завжди нагадує, прости господи, Боже, поможи, помить рот, крюшон.
Дуже ожина.
<laughs> Ці лимонади <laughs> стає совкові.
Я їм піну.
Я п'ю піну. Я знаю, на що мені схоже. Дуже-дуже чітка асоціація. На розтанувше плодово-ягідне морозиво.
Є таке.
От, знаєш, плодово-ягідне, саме з ожиною, воно зі смородиною часто. І коли воно розтануло, воно все одно такою піною береться. І це воно. Це розтанувши плодово-ягідне морозиво.
Це воно. Ще кисле. Таке просто.
Але воно б'є рекорди по смузянам. Безалкогольний смузяк був густий. Попередній coconut йогурт був ще густіший. Це треба їсти ложкою.
Ну, я поки що їм тільки піну взагалі, реально. Я його п'ю, а піни більше і більше, і більше, і більше. Не знаю, до пива поки не дійшла.
Справжній експеримент. Це вам не це.
Да, воно дуже густе. Це реально морожка. І дуже кисле. Але по смакам непогано. Ну, краще, нема йогурту.
Але відчувається, що воно натуральне. Ну, в першу чергу, ягідок дуже багато, ягідок ніби тобі просто пюреху задули туди-сюди в келих, в банку, трохи пивка, щоб воно хоч трохи рідкіше було, ніж просто пюре.
Ягідки, ягідки, да.
І їж собі. Я відчуваю, що цинга проходить, <laughs> зуби наростають назад, <laughs> шкіра стає гладенька і взагалі вітаміни пруть і пруть. Може бути, але в якості експерименту.
Я не зможу його допити.
Я доп'ю, давай. Вітамінки! Ха-ха-ха!
Їдемо далі.
Ми пройшли 3 банки з 6 і рухаємось далі. Смузяк номер 4.
Blueberry Pitahaya Lemon Pastry Sour Smoothie. Як тобі таке?
Все зрозуміло з назви, що там читать, наливай.
Пюре чорниці, пюре пітахая, сік лимону, хміль дріжджі, чисто по приколу написано. Класний дракончик, покажи його, будь ласка.
Дуже симпатичний дракон в кольорі пітахаї, в якого луска зроблена як от на пітахаї.
Пітахая, да.
Тобто, ну це ж Dragon Fruit в нього друга назва, правильно?
Так, так і є.
У нас Dragon Fruit. Друзі, Dragon Fruit. В мене вкрали банку Dragon Fruit, ми її зараз відкриваємо. Ти така смілива, ніби вона зараз не вибухне.
Не вибухне. А воно найменш смузяшне з усього, що було.
Це правда.
Воно лилось легенько, гарненько. Навіть мені подобається на колір. І білесенька така піна. Та, ну як? Ну да, норм.
По алкоголю теж 5, до речі, все інше практично те саме.
Гарно. Ні, яскраво, фруктово.
Угу.
Мені взагалі цікаво, от пітахая, як вона. Ну, я й їв пітахаю, звісно, але з точки зору, як її додати до пива. Мабуть, існують якісь для кондитерки пюре чи тому подібне, яке можна використати. Я собі слабо уявляю, щоб вся команда Шо Брювері сиділа і різала драгонфрути і ложками виковирювала цю білу.
Ну, я не знаю, коли я спитала у варвара, як вони роблять огурки, приблизно схожу історію <laughs> мені розказала тільки про огірки і всю цю херню. Тому мені здається, що да, воно приблизно.
З огірком я собі можу уявити, як вони сидять їх чистять.
А ж пітахая, мені здається, легше.
Ти піди стільки пітахая десь знайти спочатку.
Це інше питання, давай поп'ємо.
Мені воно на смак, як біла здобна ванільна булка з якоюсь фруктово-ягідною двіжухою. Причому блубері я б не виділив би, а от пітахая штука присутня.
А мені яскраво було blueberry, чорниця. І з усього, що я сьогодні куштувала, це найсмачніше пивко.
Це правда, мені дійсно подобається.
Воно смачне.
Ні, мені щиро подобається воно, але я не можу, от в мене в смаку мене переслідує біла здобна, така дуже-дуже ванільна булочка з якимись ягодами.
Є булочка, є ягоди. Ну, це смачно.
Jeez.
Оце я залпану.
Я думаю, що це пиво ми зараз точно доп'ємо і ельфам навіть не залишимо. Це топчик.
Блін, ну кайф, кайф.
Це смачно.
О, аж настрій піднявся.
Я допив. Смузяк допив. Я допив смузяк. Хейтер смузяків. Подумайте про це. Бо воно, по-перше, було не смузяк.
Nice.
Це важливо.
Can't wait просто. Не можу терпіти, хочу дивитись наступне пивко. Називається воно Lime Mint Coconut Sour Fruited Ale.
Це щось новеньке, такого ще не було.
Nice! Нарешті не цей во, той во. Що всередині? Значить, пюре лайму.
Ого.
<laughs> Ніхуя собі.
Це яке таке пюре лайму?
Що таке пюре лайму? Ладно. Сік лайму, кокос, м'ята, ну, хміль дріжджі.
Я уявляю, знаєш, вони сік видавили з лайму, а потім ще ложечками вишкрябували залишки м'яса оцього лаймового.
Маленькі звірятка шо сиділи і вишкрябали кожен лаймик. Молодці.
Такі хороші.
Молодці, сонечки.
О, мені подобається, як воно виглядає.
<laughs> Мені теж подобається.
Воно майже, ну, окей, не про...
Не кисіль, чекай.
Не кисіль, да. Дякую, що не кисіль. Краса. Ні, ну, виглядає як золотаве сонечко в келиху. Мені дуже подобається.
Як лимонний курт.
Лимонний курд, який на даніші зверху.
Що по аромату?
Дуже багато м'яти.
Дуже багато м'яти.
Лаймова м'ята, не знаю, лимонна м'ята.
Не дуже люблю м'яту, але люблю лайм.
Ні, яскраво. Це, знаєш, такий лимонад, який ти собі вдома літом робиш з водичкою в холодильничку, щоб було смачненько тобі, да.
Ні, смачненько, смачненько. Угу.
Яскраво, чисто, приємно. Не смузяшно. Навіть я ще не куштував, але вже бачу, що не смузяшно.
Солодше, ніж я собі уявляв по аромату. Це 100%. Бо воно таке, знаєш, здається, що воно має бути супер refreshing, а ти потім п'єш, а воно таке, ну, дійсно, може і навіть і курд, як ти сказала. Бо солодке.
Ні, курт все ж таки кисліший. Тут мені як безалкогольне мохіто дуже солодко, дуже м'ятно.
Да, може бути асоціація. Безалкогольне мохіто, повірю. Я впевнений, що багато кому це зайде.
Не моя закрутка. Так, я теж впевнена, що це особливо в спеку, скоріш за все, буде заходити.
Бо воно. Його перевага в тому, що воно екстра питке. Воно неймовірно питке.
Угу.
Мабуть, за рахунок м'яти, все ж таки. Тому мені заходить, я не смузяк, тому я залпую.
Можливо. Можеш і моє залпувати, тому що немає зупинка, я не люблю м'яту. Ну, типу, ну тут що його, як воно, звісно.
Хто напився? Я напився.
Класика жанру на цьому каналі. А ми йдемо до останнього пивка. Готовий?
Так, звісно.
From the Jungle Kysil Pastry Sour Smoothie. Сік ананасу. Раз. Пюре манго. Два. Ваніль. Три. Пюре кокосу. Пюре маракуй, сік лайму. Ну і далі. Коротше, що його? 5 по алкоголю, 5 по IBU, 12 по щільності.
Бабах!
Несемось. Ні, не будемо. Ти бачиш, виливається желе просто. Це тобі <laughs> так багато.
Віддала мені свій брудний келих з желе. О, але воно таке, да, воно дійсно тягуче.
Блін, це желе. Це найжелешніше з усього, що сьогодні було. Офігеть.
А пахне гозешкою.
Пахне гозешкою.
А чого воно пахне гозешкою?
What the fuck?
Почекай, ти зачитала в складі ананаси, пюре манго, ваніль, кокос, маракуя, лайм, камедь, дріжджі. А чого воно як гозе пахне?
Вона пахне як гозе. Але на вигляд як желе.
Можна на те налили?
Сподіваюся. Але ні, воно дуже...
Ні, воно солодке. Бляха, чого воно пахне як гозе?
Це найбільший взагалі розвал між ароматом і смаком. Це як?
Воно пахне як гозе з перцем. Я десятий раз повторюю. А в смаку воно солодко, кисільно, щільно.
Що за херня відбувається взагалі? Оце експеримент.
Це експеримент над нами.
Дуже солодко, дуже... Ну, якщо отак от поставити паличку, то вона там буде отак стояти, мені здається. Це найщільніше з усього, що ми сьогодні пили.
Не...
Подивися, воно навіть в склянці, як желе. Що я дуже сильно вас люблю.
Що? Що? Що ви наробили?
Ну що ви наробили?
Long story short. 6 смузянів. Багато різних смаків і додатків. Прям неймовірно. Один навіть безалкогольний. Це безалкогольний смузяк. Таке пили ще колись? Це сік в пакеті. <laughs> Звичайно.
З м'якоттю, типу.
Ну так, да. Деякі з них були дійсно цікаві в форматі експериментів над рецепторами. Це безумовно.
Особливо останнє.
Останнє взагалі, да, трохи копоті.
Розвал.
що аж зібратись було важко. Деякі були смачні, легкі, питкі і зрозумілі, деякі були очікувано смузяшно-йогуртні, що треба до них ложку і здобну булку <laughs> до закуски, щоб нормально поїсти перекус. <laughs> Недаремно цей сет, бокс, дроп, як ви хочете, як вам подобається, називається експериментальним.
Set box drop.
Так, це...
Перекладаю набір, коробка і випуск пивка.
Ринок говорить про те, що споживач у таких напоїв є.
Угу.
Навіть за деякими черга стоїть. А деякі приходять в бар і кажуть, я у вас пив на тому тижні смузяк, я хочу ще, дайте мені 25 літрів. Вони кажуть, алло, його всього 25 літрів приїхали, випили так, як ти, наркомани вже, і забули.
Що тобі сподобалось?
Що?
Найбільше що?
Дуже хороша броварня, мені що сподобалося. <laughs> Пітахая?
Мені ось.
Так, погоджуюсь. Пітахая випив з задоволенням. За пітахаю йде lime mint. Мені.
У мене все.
Тебе все? Я не люблю щільне солодке, тому все інше було щільне і солодке, але пітахая – це розвал кабіни.
Да.
Це дійсно смачно, дійсно насичено, яскраво і нестандартно. Я люблю м'яту, тому lime mint мені сподобався. Цікаво погрався з рецепторами Kysil і Jungle.
Угу.
Існування безалкогольного смузяна для мене є сумнівним. <laughs> По собі.
Тому що є просто кисіль.
Можна просто соку попити чи води. Тому що там навіть пива немає. Ну, от, якщо б там це було пиво, знаєш, ти хочеш пиво зі смаком пива, але безалкогольне, я ще розумію. А тут є питання. Apricot Coconut Yogurt другий був. Ух. Це для непідготовлених голів трошки <laughs> складна тема. Тому що? Та хоч би що. <laughs> Поки ще є в продажу бокси, а ви перевірте, замовляйте. Як ні, то деяких з цих пив випускалось на розлив, я сподіваюся, хтось з вас міг скуштувати. Цікаво. Експерименти мають місце бути, про це взагалі весь крафт і крафтова революція, тому точно є свій споживач і точно є поціновувачі. Експериментальність говорить про те, що другий раз, скоріш за все, це повторюватись не буде, тому поспішайте знайти і, не знаю, насолодитись, зачекінити, скласти своє власне враження. Хто замовляв собі цілий бокс на броварні і пив все те саме, що пили ми сьогодні, пройшов цей шлях. Діліться своїми враженнями і чи ви погоджуєтесь з нашими коментарями. Зразу кажу, що я був упереджений, бо я не люблю смузяни, про що я сказав неодноразово під час відео.
Чесно, не люблю кисілі, не люблю м'яту, тому мені реально тут особисто чесно сподобалося тільки пітахая, оцей дракон. Це смачно, і це я би точно повторювала, решту повторювати я не буду, але най живуть експерименти, тим більше, що аудиторія на це пивко достатньо велика. Думаю, що можна завершувати.
Так. Дякую, що витримали цей <laughs> дуже складний і довгий в часі experience.
З вами
Ну, мені, як мінімум, було цікаво. Сподіваюсь, тобі теж. І вам також було за нами слідкувати, як ми тут страждали і мучилися. Або насолоджувались, хто як.
Фух, з вами була Біргичка. Підписуйтесь на нас на всіх можливих, неможливих каналах. Донатьте, будьте котиками, sayonara, bitches. Всім па-па.
Яка ганьба, який позор! Ні пива, ні футболу, один рок-н-рол! Яка ганьба, який позор! Ні пива, ні футболу, один.